Прошу в тебе здоров'я та терпіння для моєї сім'ї та миру для України. Я буду дуже вдячна за твої подарунки. Чекаю тебе в гості. З повагою, Вероніка. Це його свято, це наша традиція сімейна, це в пам'ять про нього, про нашого синочка Артемчика. Він в серці назавжди у нас. Радість діточок – то для мене все, а він для мене тим паче, то моє життя і дітки мої. І я радію, коли дітки радіють, щасливі, і ми можемо чимось, хоч якось їх щасливити. Слава Богу, що люди допомагають, дуже дякуємо. Ми без них ніяк. Діточок багато, у нас обласний реабілітаційний центр з фізичними обмеженнями дітки, 105 листів Миколайчику, потім дітки з Дніпра, сиротки. Є в мене дітки в онкогематологічному відділенні, якими я опікуюся вже роками. Хоч трошки, хоч на мить вони забудуть про своє лікування, про свої хвороби. Ми відсилали, в нас дітки за кордоном лікуються, ми й туди старалися відсилати по їхнім листам. І хто в Києві лежав, лікувався. Дуже всім дякую, такі неймовірні просто люди, наші місцеві долучаються, кажу, з України, за кордон. Присилають феєчки наші навіть з Німеччини я отримала. Дякую, подаруночки з Англії, з Праги їдуть подаруночки, з Франківська, з України. Всі підтримують, всім дуже дякую. Всі об'єдналися. Ну, це наша традиція, 9 років. Не можу залишити якось то йде від серця. Встаю, йду, хочу. Радість діточок – то для мене все.